Але так буде краще для всіх. Особливо для Генки. Ти ж хочеш?
Є знижки на Деплю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Є знижки на Афлубін Плюс двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Щоб він став самостійним і відповідальним.
Хочу.
Ось. Моя донька Яся.
Є знижки на Helpex Антиколд п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Фільтрум Гастрогель двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Декателен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Лише слухайте мій голос.
Треба було кричати.
Ми ж запізнюємося.
Треба було раніше виїжджати.
Якийсь тонус відчувається у тілі.
Я б вас масажувала і масажувала.
І ви масажирувала.
Дізнаюся, що крутиш з ним, вб'ю.
Ми переспали, та це не привід для знайомства, зрозумів.
За місяць ми зірки місцевого значення, слава, гроші, жінки.
Я зараз поліцію викличу.
Поліція вже тут, ознайомтесь.
Зачиняйся на всі замки, нікого не впускай.
Не підходь.
Терміново відвести в лікарню.
Руки вгору.
На цьому наша з тобою плідна співпраця закінчилася.
Ненавиджу тебе. Ого. Стояти, поліція!
Поліції я все вже розповіла.
На все добре. І вам не хворіти. Куди ми тепер?
Додому.
От і добре.
Стій! Погнали за ними.
Пахне вишнею.